Всім доброго дня! Сьогодні пункт номер сім правил дорожнього руху. Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Пункт сім один. Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам, які не молодші чотирнадцятирічного віку. Пункт сім два. Гужовий віз, сани повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, позаду червоного. Пункт сім три. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза або саней. Пункт сім чотири. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза або саней повинен вести тварину за вуздечку або повід. Пункт сім п'ять. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можлив-, можливість перебування пасажирів за боковими та заднім габаритами транспортного засобу. Пункт сім шість. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише у світлу пору доби, при цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпеку та перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Пункт сім сім. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється. Підпункт А. Забороняється рухатися по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Підпункт Б. Забороняється використовувати вози, не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Підпункт В. Забороняється залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Підпункт Г. Забороняється вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги. Підпункт Г. Забороняється переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Підпункт Д. Забороняється переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведених місць.
Пункт сім вісім. Особи, які керують гужовим транспортом і погоничі тварин, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів цих правил, що стосуються водіїв і пішоходів і не суперечать вимогам цього підрозділу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.